Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив випустити гусей на, на зелену пашу, хай поїдять. Бо там вони вже все виїли. Хай тут трохи при дорозі повиїдають, попасуться, бо корма закінчуються, дорогі. У нас сьогодні бабине літо. Щось погано видно, ну о. Я позаганяю хоч. Всі гусі вийшли впер... впервые. Хай попасуться. Наїдяться. Ось на город пошли, там, де арахіс був. Аби не повлітали. Тепло в нас. Ось там, де арахіс був. Виїдають бур'янці зелененькі, хай попасуться трохи. Бо картопля закінчується. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!